265 гривень за одиничку. Це мікс чоловічих легких светриків, таких від бренду Livergy. Переважно це все буде чорні, темно-сині, один буде сіренький, один такий зелений. Показую, значить, ось такий зелений, вони йдуть легенькі, такі на осінню погоду, з таким глибоким вирізом, такого плану. Один у лоті буде на блискавці, з такої більш щільної тканини, під якусь футболочку, може якусь рубашечку навіть такого плану буде одна. Дві буде ось таких на гудзичках, такого пошиву, з такими манжетиками і резиночка понизу. Вона ще є у нас в упаковочці, по складу 100% катончик. Далі буде така сіренька з такою вставочкою, наче футболочка під низом, така в'язочка мілка, також 100% катончик. Схожий, така сама в'язочка чорний, також 100% катончик. Ось така буде, такий светрик буде легесенький. Гарно під джинси, під класичні штани також будуть. І ось такий буде щільний, один у цьому лоті, така кишеня на липучці буде. Будуть вставочки на плечиках і вставочки на ліктях. Також манжетик і резиночка понизу. В лоті буде 8 таких різних светриків, і лот коштує 2120 гривень. По розмірам М 1, L 5, XL 2. Для замовлення такого класного лоту звертайтесь до менеджерів.